Біля озера у літню ніч Ми з тобою були А вони Пара-пара-па-пара-ра-рам Пара-рам-пара-рам-пара-рам пара рам пара рам Та й сон, та й сон Мені щоночі сниться Вона мені сміється Ой, мені сміється Ей, це реп Це репчик?

Правильно, щоб тої сорочки не було. Дві які власні, дві. Ну ж, гарне, блин, українське. тут защебне. Красиво, Це Ти ручна робота, бусійський слушай. Н'ягенькі, мнягенькі. Ну, а що нігеньке, а що має бути штурденьке? Ну, воно далі діду. Бо я. Я не в спідниці, Саша. <рес> Двікі класний. Супер. Тут темно, але видно, що дуже файне. А воно якесь прикривлене. Тихо. Добре, що ви Тихо. А я дурний. Розверніть. А ну розверни. Ой, яке красиве. Бабуся, це ручна робота. Це красота. До свідання. Приміриш? Діти погано. Даю. Приміриш потім? А хочеш зараз? А хочеш зараз? У вас там цибуля, щоб не я вип'ю. Ой, ой. Ради такого мероприятия можно. Бабуся, я тобі тоді давав прогадав. А ну надянець його. А це бо надянець. Ну внук. Подивись просто. А, подивись просто. Аня, Тихо. Хочу подивитися. Подивись просто. Подивись. Якщо це вже не понравиться, то я вже не знаю. Щоб корінчика має бути донизу, так? Тож більше треба було копати, а тут нема розкавля. Та нормально буде, воно вродить, в мене Оп-оп-оп. Так. Так, так, Чекай, треба трошки ножками. Притоптанки. Притоптати? Притоптати? Да. А що так да. має вродити краще? Так. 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 Це буде, коротше, найвкусне звороді на нашій жизни, я так розумію, да? Так. Ні, бурана не треба. Ні, буряна не ми забираємо. бур'янчик. давайте, давайте, давайте. Давай. Топ, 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 топ. Топ-топтати. Ой, чекає. Чека, куди падиш? Хай родина, слава Богу. Що будемо їсти смородину вже е, ну, наступного літа виходить. Смородинка. Ну, Щоб мир був на землі. Все. Все. Да, там силочка. Внизу. Підписуйте і замовляйте. Дігам до праці. Все, пішли. Усім привіт! У нас прекрасна осінь дуже файна погода. Не вистачає тільки миру, але ми. Неляки молоді, ми щось робимо. Тому я вирішив замовити в цих людей дві смородинки. два кущика таких красивих. І от сьогодні, 1 листопада, вирішив їх сьогодні такого файно, красиво, культурно одобрити, посадити. От і побачимо, ну процес я вам покажу. Може, хтось не знає, але я знаю, що раніше садив з бабусю, тепер теж такою традицію не оминаю поруч, тому все, бьом до роботи. Ми пішли працювати. О. О дід. Як тобі? Помогла Тамась -то чи не помогла Тамась? Помогла. Ану зроби трохи такого наліво-направо. То ти Трох... ж взагалі не міг повернути. Трохи є. Та трохи є, але ну, воно ну, пройде, дід. Ти ж взагалі не міг повернути. Вома. Ой, все. Голову помив. Тепер вже я водій побрився туди-сюди. Тепер твоя чая гадіт. Що ти хочеш? Побрийся ти помийся трохи. Побрий мене твою хуйньою. Якою? Бритвою чи що? Ну, а зараз? Нашу. А коли? А хуям нітким? Нашим нітким нюхам ходити? То все, я пішов, зараз принесу бритву, тепер трохи побрею, добре? Давай. Все, я пішов. Давай. Ну, че, че батарейка сіла. Бляха, батарейка сіла. В славу Треба зарядити, я вже потом побрею. А в чого сіла? Так сіла, бо ти не зарядив її. Ти в курсі, що війна в Україні чи не в курсі? Шо? В Україні війна, ти в курсі вообще? Яка війна? В Україні війна, ти в курсі? Данії. Які дані. Які Данії? В Україні війна, кажу, почалася. Де? В Україні 24 лютого. Да. Ти в курсі? З ким? Йо. А це що? Типу, виходить, що ти не Що? Е, як це так розуміти? teyit